Добрий день, мої любі! Ну що ж, залишився у нас сьогодні останній знак зодіака – це риби. Я знаю, що дуже довго чекали, мабуть, цього відео рибки, і довго чекали все ж таки свого прогнозу на листопад, що ж очікує їх. Але перед цим я хочу вам запропонувати або сказати про акцію, яка починає діяти вже з цього моменту. Тобто акція, акція буде діяти до двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Що саме ця за акція? Якщо хтось хоче попасти до мене на консультацію, прогноз на рік, на два останні місяці, листопад, грудень, особисто, особисто, по вашій даті народження я це все буду робити, розповідати вам, по вашій, це особисто, тому що зараз я говорю загальні речі для всіх, для знака зодіака риби, але це загальне. А якщо ви хочете особисто для себе, то я буду з вами працювати по вашій даті народження. Що сюди входить? Сюди входить прогноз на рік, на дві тисячі двадцять п'ятий рік, також прогноз на листопад і грудень. Ціна такого прогнозу буде коштувати всього сто гривень. сто гривень. Плюс вас будуть очікувати ще два бонуса. Перший бонус – це безкоштовно, два бонуси безкоштовні. Перший бонус – це любий розклад по картам Таро. Розглянемо ті питання, що саме, саме більше вас цікавлять, хвилюють, які сфери життя, там відносини, здоров'я, кар'єра. І е, рунічну формулу. Рунічну формулу також я вам дам, я вам допоможу її активізувати, активувати. Е, розпишемо, подивимося, що кожна руна означає, куди її краще заносити, куди її краще ставити, ну і як краще з нею працювати. Також на любу сферу вашого життя. Це два розклад по таро і формула рунічна. Це будуть подарунки, це буде два бонуса вам безкоштовно. А розклад на рік і на листопад і грудень буде коштувати сто гривень. сто гривень. Також недорого. І ця акція буде діяти до двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто ціна оцього такого буде коштувати так. І плюс два додаткових бонуса безкоштовні. Тому, якщо ви бажаєте отримувати е, саме м, таку консультацію, то ви можете записатися до мене на вайбер. Я залишаю е, номер вайбера під цим відео і також е, в описі. І також, або можете просто написати якийсь комент під цим відео, написавши слово «акція». І я з вами вже зв'яжусь, і ми почнемо з вами працювати. Ну, а зараз давай все ж таки, давайте все ж таки вернемося до наших останніх е, знаків зодіака. Це рибки. Рибки – це водні знаки. Дуже м, вони такі добрі, інтуїтивні. Інтуїція в них дуже-дуже високо розвинута. Вони дуже глибоко мислять. Це такі дуже хороші наставники, дуже хороші. Хороші, якщо у вас є в оточенні є люди, рибки, друзі, родичі, знайомі, то це дуже гарні люди. Е, ну, взагалі всі люди гарні своїми знаками, але рибки, вони е, такі дуже-дуже чуттєві, вони відчувають вас, вони допомагають і вони е, дуже хороші наставники-порадники також. Тому, рибки, сьогодні будемо говорити саме про вас. Так, ну що ж, будемо, я буду розповідати, працюю я по картах Логінова, е, і буду розповідати і нести інформацію. Е, ну, як вона буде до вас поступати, вона може до вас поступати не з самого початку, а з кінця, наприклад, до вас можуть приходити, при, приходити та чи інша енергія. Але вони мають право бути, тому що вони так у вас випали, і вони будуть зараз. І так, прогноз для риб на листопад дві тисячі двадцять четвертого року. І так, розпочинаємо. Перша, перша карта, енергія – це король жезлів. Про що це говорить? Це говорить про те, що біля вас я бачу людину, яка ну, от, дуже така харизматична, дуже цікава, дуже страсна така, да, знаєте, така от жезли — це вогонь, це страсть, це така палаюча. Е, можливо, це для багатьох рибок буде нове знайомство, е, якісь, можливо, якийсь начальник, можливо, хтось із родичів, який буде відігравати дуже важливу роль у вас, на ваше життя, буде впливати. Е, якщо ви чоловік, то, можливо, колега, рідний хтось, можливо, начальник якийсь також буде впливати на ваше життя в листопаді. Тобто ви свою, своє життя, от саме в листопаді, будете ділитися з цією людиною. Можливо, ця людина вам щось допоможе, якісь вирішити питання, якась буде підтримувати вас. От саме. А якщо вам цікаво, що ж це саме король жезлів, то це вогонь, це овен, лев і стрілець. Це ці люди, які знаки зодіака, це в них, це вони, ці люди, можуть впливати на ваше життя. Якщо вони вже у вас є, то вони будуть впливати. Якщо їх ще немає, таких людей біля вас, то є шанс познайомитися. Це такі дуже харизматичні, цікаві. Вони е, мають таку ізюмінку, да? Вони душа компанії, ще кажуть про них. Тобто люд, людина, е, з яким дуже і дуже цікаво і весело, з якими ніколи не буває сумно. Це такі дуже. А можливо, ви будете відчувати себе на такому, знаєте, як король на престолі, да, от сидіть, будете відчувати цю енергію, яка присутня в цього короля. Можливо, ви будете на собі такі емоції і таку енергію відчувати саме і ви, що ви на престолі, ви керуєте, ви голова, ви все в ваших руках, да, можливо. Тому це, можливо, і навіть і так буде відіграватися у вас ця енергія. Так, ідемо далі. Ой, Боже, дивіться, король мечів. Король мечів. Так, у вас, можливо, у вас буде вибір. У вас буде вибір. Що таке король мечів? Король мечів – це людина на служб, е, як, на державній службі. Да? Це може бути і воєнний якийсь, це може бути і м, юрист, це може бути і е, охоронець якийсь може бути. Тобто людина, яка працює на державній службі. Да? Е, ми бачимо Такий. Але ця людина, дивіться, бачите, вона холодна, вона така, якщо король жезлів, він більш харизматичний, більш цікавий, вміє як сказати, вміє подивитися, вміє зробити, вміє підтримати вас, да? З якою дуже і дуже весело, з яким дуже, так сказати, відчуваєте тепло, то король мечів – це зовсім інша протилежність цієї людині. Це людина слова, і, але тепла і такої підтримки, і такого, от якби ви хотіли, ви не отримуєте. Але що я хочу е, сказати? У вас буде вибір. У вас буде вибір. Дивіться, два короля. Якщо ви жінки, можливо, у вас так складеться, що вам м, треба буде вибирати між двома королями. Таке може бути. Е, король мечів – це воздух, повітря. І хто це в нас може бути? Це в нас можуть бути близнюки, це в нас можуть бути терези, і це в нас можуть бути водолії. Це е, повітряні знаки. Тобто люди повітря. Їхня стихія – це повітря. І тому, дивіться, у вас лягають два таких сильних чоловіки з такими сильними енергетиками, сильною волею такою. Тобто це, я б сказала, дуже і дуже непогано, як, знаєте. Тому для жінок, жінкам прийдеться, <laughs> мабуть, дуже робити складний вибір. Дуже складно. Але вони вам випадають. Можливо, ці люди якось будуть влі... як, впливати на ваше життя, будуть діяти якось так. Можливо, вам е, потребується їхня допомога. Можливо, так. А можливо, і е, ви будете допомагати. Можливо, це є якісь ваші рідні, ваші знайомі. Можливо, хтось, як, дивіться, король мечів, да, це ще і воїни. Да? Можливо, вам, ви, е, ну, як, вам прийдеться допомогти, да, комусь, от, тим, хто зараз на війні, да, можливо, вам прийдеться допомагати таким людям, можливо, ви ну, захочете допомогти таким, тому що це ще і воїни. Тому ці люди будуть присутні у вас. Можливо, ви їх особисто знаєте, а можливо, лише познайомитеся. Але Жін... Чоловіча енергія на вас буде впливати. Буде впливати. Так, ідемо далі. Шут. Шут, глупець. Да? Про що ця карта говорить? Карта говорить, що ви в листопаді будете відчувати себе більш вільною, більш незалежною, більш е, такою з дитячою такою хваткою. Да? От глупець, да? Він як дитина, да? Він як е, такий свободний, він <clears throat> вільний. Вибачте, він в своїх думках, в своєму баченні на світ, він більше хоче, знаєте, оце я таки зараз говорю енергію цієї карти, щоб ви розуміли, що і ви будете, можливо, відчувати. Можливо, ви захочете ні від кого залежати, ви захочете бути е, там, де ви зараз, ну, і бути там, де ви бажаєте, там, де ви хочете. Ви, е, да, ваші справи будуть йти вгору. Не так сильно швидко, але будуть йти. У вас буде нові можливості, тому що це шут на початок нового нуль і двадцять два, де щось закінчується старе і починається щось нове. Можливо, у вас буде така е, новий шлях якийсь. Ви розпочинаєте новий шлях, рибки, ви розпочинаєте якийсь новий шлях. І біля вас ми бачимо знову собачка, такий песик невеличкий, да? Який людина, яка біля вас, яка завжди вас буде підтримувати і яка вам буде допомагати, тому що вона придержує. Якщо е, людина йде і, можливо, трішечки не зовсім бачить, не, не зовсім розуміє, що робить, ну, буває таке, а саме собачка, вона притримує і говорить: не ступай туди, не, е, бо ти можеш впасти. <clears throat> Також карта шута, вона якби ще предупреждає, да, попереджує вас про те, що не робіть необдуманих поступків. Кожен свій крок, кожен свою дію, кожну свою енергію, яку, куди ви спрямували, ви дуже-дуже як, щільно промірковуйте, пропрацьовуйте. Тому що іноді те, що ми робимо, <clears throat> нам здається, що це все якби правильно, але це не завжди буває правильно. Можливо, десь комусь іншим людям, як з другої сторони видніше, що ви робите, чи так ви робите, чи не так ви робите. І тому <clears throat> ви повинні е, промірковувати і продумувати кожен свій крок і кожен свій рух.
туди, куди ви йдете. Тому що це може принести і до успіху, звісно, а можливо, це е, до якогось такого м, обрива, да, от, <laughs> де ви можете впасти, скотитися. Тому тут і успіх, і вперед, і добре, але в той же час, в той же час будьте обережні, щоб е, сильна така свобода і сильний такий, знаєте, от, е, такий польот фантазії, як можна ще сказати, щоб це не привело вас до якихось таких необдуманих поступків. Тому що шут, він, ну, не, не, він думає, але не так, як сильно, да, так, ретельно, не так ретельно він це все міркує. Він живе сьогоднішнім днем, він поступає так, як йому хочеться. От сьогодні він те захотів, завтра він те захотів. От, ну, от так от. Але все рівно, як би там не було, ви повинні прораховувати кожен свій крок, кожен свою дію і кожне своє слово. Тому, рибки, будьте, будьте дуже обережні, будьте свободні, будьте вільні, будьте вільні, будьте веселі, будьте такі на позитиві, але не забувайте, що за всім може ховатися щось непередбачене для вас. Так, ідемо, рухаємося далі. Сімка пентаклів. Про що це говорить? Сімка пентаклів. Ну, сімка, і, звісно, що пентаклі. Це говорить нам про те, що і знову собачка там. Це праця, це праця, це робота, це тяжка, ось, да, людина посадила дерево, да, і тепер біля неї працює. Це може бути і в прямому значенні, і переносному. В прямому, так, ви, можливо, щось садите, чимось займаєтеся, можливо, на, на дворі, в когось свій будинок, можливо, хтось за містом живе, можливо, ви зараз квітами займаєтеся, можливо, дивитеся пересадкою, поливом, там, де щось обробляєте, можливо. А можливо, да, ви працюєте десь на така тяжка, монотонна робота, дуже така монотонна, така м- скрупульозна така, знаєте, праця. Також Це, ну, треба, можливо, ви плануєте щось. Тут, може, я хочу ще сказати, що це ще планування. Ви ще плануєте, як його зробити, що його зробити. Це ще і планування, тому що ви, е, у вас є план, і ви, він е, як в розробці, да, ви розробляєте, як, що, до чого. Дуже-дуже так ретельно, дуже ретельно. Це може бути і фізична, а може бути і е, розумова праця. І ви от дуже-дуже над цим сильно так працюєте. Але сімка, вона ще говорить про те, що щоб щось е, досягти, і фінансового благополуччя, і м, морального благополуччя, потрібен час. Тобто ваша робота, вона не принесе вам е, відразу якихось плодів. Над цим вам треба ще працювати. Можливо, у вас є план, і ви над ним працюєте, але він ще не завершений. Над ним ще треба трішечки-трішечки попрацювати. Можливо, у вас щось є, те, що ви вже е, ну, як, готові відкритися, да? Але воно ще не зовсім готове. Над ним, над будь-якою роботою, яка у вас є, плани, фізична робота, вона ще не готова. Для неї ще потрібен якийсь додатковий час, додаткова година, щоб з нею попрацювати. Але знову таки хочу попередити, що не очікуйте бистрих, швидких таких результатів, тому що це карта не швидких результатів. Тут треба ще зачекати. Так, рухаємося далі. Сімка жезлів. Сімка жезлів. Ми бачимо, про що? Сімка жезлів нам говорить е, про те, що да, у вас ще є якісь м, перепони на шляху, вам ще треба е, їх якби відстояти, вам ще треба їх м, справитися з ними. І ви, як ото один у полі воїн, да? Оця карта мені часто нагадує, я один у полі воїн. Е, я воюю, я е, як не воюю, а я відстоюю своє те, що мені, е, що я маю мати по праву. І вам прийдеться, от дивіться, дві сімки, там сімка пентаклів, тут сімка жезлів. Вона говорить так, що вам ще треба над чимось працювати, вам треба ще відстоювати, вам треба ще щось дуже ретельно попрацювати, щоб це все мало право бути, щоб це все реалізувалося у вас.
Можливо, ви відстоюєте якусь свою точку зору. Можливо, ви комусь щось будете доводити, якісь свої права, або навіть свою якусь ідею. Вам це все, ви це все ще будете робити. Да, ви легкі, як шут, да, ви сама по собі людина, рибки, ви легкі, ви такі воздушні, ви швидкі, ви можете от знятися і, і вирушити десь, і щось зробити. Але не завжди оті ваші дії, які ви робите, інші сприймають так, як вам би цього хотілося. І от дуже часто вам, е, е, саме вам, е, як, ну, предстоїть от, е, відстоювати оте все своє. Оте все своє, оті права, оті свої ідеї, свої погляди на життя. А можливо, щось і так, законне щось, можливо, треба відстоювати щось своє. І, можливо, вам не завжди це так получається це все зробити, що вам іноді важко. От вам іноді важко буде. Але, але ви з усіма впораєтеся. Ви з усіма впораєтеся. Так, п'ятірка жезлів. Це те, що я й говорила. Так, можливо, якісь внутрішні коливання, переживання е, можуть бути, да? Можливо, якісь спори, можливо, якісь скандали, можливо, якісь е, от п'ятірка жезлів, вона ще говорить, що це ж якась конкурентна боротьба. Що це може бути якась і конкурентна боротьба в тому плані, що м, на вашому шляху є ще й люди, які е, так само проживають, ну, тобто заважають в деякій мірі, не дають вам продвинутися вперед. Да? Тобто якась конкуренція йде, якась боротьба йде. Боротьба може бути і внутрішня, але може бути і конкурентна. Це можуть бути і в відносинах, це можуть бути і по роботі, це можуть бути і вдома якісь такі перепони, якісь, можливо, розмови такі серйозні, які вам треба буде відстоювати щось, доводити, пояснювати. Тобто такий період більш у вас випадає в листопаді, що вам, як вам все ж таки треба буде доводити ті свої права, ті всі свої ідеї для того, щоб вони реалізувалися іншим. От, вам все ж таки прийдеться деякий такий невеличкий іспит, да, такий життєвий, жизненний урок.
Життєвий урок. Вам все ж таки прийдеться тут трішечки поборотися з чимось або з кимось. І також це ще можуть бути і внутрішні переживання, хвилювання якісь, і таке може бути. Тобто у, в різних рибках ці всі події можуть програватися зовсім-зовсім по-різному. І остання, і остання шістка жезлів. Про що це говорить? Ця карта говорить про те, що ви з усім впораєтеся, ви будете на коні, вас чекає успіх, тріумф, ви все ж таки доб'єтеся свого, все ж таки буде так, як ви і планували. Але, звісно, карта шістка жезлів, вона не одиночна, вона, ми бачимо там інших людей, тому можна сказати про те, що це за допомогою інших людей, іншого погляду, колективна така праця, да, колективна така підтримка. Ви все ж таки будете на коні, ви все ж таки зможете досягнути, до чого так прагнули, і ви отримуєте свій бажаний результат, до чого так дуже тяжко, можливо, йшли. Можливо, довго і тяжко йшли. Так, ну що ж, ось такий непростий, але із хорошим позитивним завершенням на листопад чекає рибки. Тобто тут ми бачимо і знайомства, і шанси якісь, ми бачимо якусь і боротьбу, якесь доведення чогось свого. Ми бачимо, ми бачимо, що у вас все ж таки очікує якийсь прогрес, прорив, але завдяки вашому такому упорному, такій упорній праці, такій кропіткій праці все ж таки ви доведете все те до логічного завершення. На цьому я завершую прогноз на листопад для всіх знаків зодіаку. Ще раз хочу нагадати, що якщо ви хочете до акції, то залишайте на вайбері свої повідомлення, я запишу, або пишіть в коментах слово «акція». Акція буде діяти лише до двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Тому поспішіть. Ви отримуєте дуже багато цінної інформації для вас, і ціна, ми бачимо, це дуже-дуже така мізерна. Тому акція діє, і я вас всіх запрошую записуватися до мене на консультацію, кому це дійсно потрібно. Я на цьому буду завершувати своє відео і чекаю вас уже в наступне відео. Так що ставте вподобайки, якщо вам сподобалося. Е, Пишіть коменти, пишіть акція і записуйтесь. І не пропускайте, підписуйтесь на мій канал. А з вами була я, Лариса. Хай вам щастить і бережіть себе. До нових зустрічей. Я з вами не прощаюся.